Я думаю, що тут більшість із нас, ну, більшість із нас, да, мають своїх дітей. І як хорошо, коли ми дітей щось попросили, а вони зробили. Да? Ну, Біблія пише, що в останні часи діти будуть неслухняні батькам. Я думаю, що це на всьому періоді було, але зараз це більш ну, примножилося. І не завжди, коли ми щось кажемо зробити або щось допомогти, то діти сказали, все, йду і це зробив. Порой треба декілька разів, або сказав і не зробили. І якось там досадно. Нам хочеться, щоб ми попросили і, на, і зробили, і тоді радісно, о, діти слухняні, все хорошо, якби все йде по, так, як потрібно. В Євангелії від Матвія у двадцять першому розділі ми читаємо про одного чоловіка, який мав двох синів. Ну, ми знаємо цю притчу Ісуса Христа, двадцять один двадцять вісім Матвія. І Ісус Христос говорить, один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав, піди но, дитино, сьогодні працюй у винограднику. І той відповів і сказав, готовий, паноче, і не пішов. І прийшовши до другого, так само сказав, а той відповів і сказав, я не хочу. А потім покаявся і пішов. Ну, Ісус Христос каже, хто там волю виконав перше. Ну, звісно, другий. Все ж таки подумав і пішов. Е, знаєте, сім'я, як я вже не раз говорив, це є мініатюра в мініатюрі, ну, божественний весь задум по поводу його і всього людства. І ми переносимося в іншу, в іншу площину і ставимо себе, ми як діти Божі, до кого ми, до якого ми відносимося е, сина? До першого чи до другого? Знаєте, сьогодні ми прийшли в зібрання. Це була воля Божа чи ні? Ну, правда, всі скажуть, да, ну, ну звичайно, це воля Божа. Тому що він в слові своєму сказав, що е, не залишайте зібрання свого. Це воля Божа. І ми тут. Чи всі члени церкви тут? Ні, не всі. Ну, я не хочу сказати, що дехто просто так не прийшов, сів перед телевізором там, чи перед комп'ютером. Да, є хворі, є різні нужди, проблеми в людей, не всі змогли прийти. Але дійсно, на жаль, нас сьогодні мало. Нас мало. Тобто не всі ми, на жаль, виконуємо Божу волю. Ми говоримо Богу так, Обіцяємо йому, але похоже на цього першого сина, який тільки пообіцяли, але, але взяли і не виконали те, що він говорить. Знаєте, я сьогодні буду трошечки, можливо, багато читати, але я постараюся побистріше. Про одну історію, яка трапилася з єврейським народом за пророка Єремії. Коли прийшов Навуходоносор і забрав в полон єврейський народ, але маленька частина залишилася там на місці. І от вони приходять до пророка Єремії і кажуть до нього такі слова. Ми будемо читати, що піди до Бога, помолися до Бога, і хай він нам, хай він через тебе дасть нам відповідь, яка його воля відносно до нас, що нам робити, залишатися тут, чи ми хочемо, ми направили погляд в Єгипет, йти в Єгипет. Ну, ми зараз будемо читати, там причини в них були. І вони оце прийшли до Єремії. І Єремія каже, хорошо, я піду до Бога, помолюся і попрошу, щоб він дав відповідь на ваші запитання. Давайте ми прочитаємо. Це сорок другий розділ Єремії. І підійшли всі військові зверхники та Йоханан, син Кареахів, і Єзанія, син Гошаїн, та весь народ від малого аж до великого. Та й сказали до пророка Єремії, нехай упаде наше благання перед обличчя Твоє, і молися за нас до Господа Бога Твого за всю оцю решту, бо залишилося нас мало з багатьох, як бачать твої очі нас. І нехай виявить нам Господь Бог твій ту дорогу, якою ми підемо, та те діло, яке ми зробимо. І промовив до них пророк Єремія, чую я, ось я помолюся до Господа, вашого Бога, за вашими словами, і станеться кожне слово, що Господь відповість вам, звіщу вам, нічого не затаю від вас. Тобто вони хочуть узнати Божу волю. <clears throat> Яка ж Божа воля що, щодо них? Ну, читаємо далі. А вони сказали до Єремії, нехай буде Господь проти нас за свідка правдивого та вірного, якщо ми не зробимо так, як усе те, з чим пошле тебе до нас Господь, Бог твій. Чи добре, чи зле, ми послухаємося голосу Господа, Бога нашого, бо до нього ми посилаємо тебе, щоб було нам добре, коли будемо слухатися голосу Господа Бога нашого. Із дев'ятого вірша. Та й сказав до них, так говорить Господь, це Єремія дає відповідь.
Бог Ізраїлів, що ви послали мене до нього скласти ваше благання перед його лицем. Якщо ви будете сидіти в цьому краї, в, в, ну, в Єрусалимі, в Ізраїльському краї, то збудую вас, я не розіб'ю, і засаджу вас, а не вирву. Бо пожалував я щодо того зла, що зробив був вам. Не бійтеся вавилонського царя, якого ви боїтеся, не бійтеся його, говорить Господь, бо з вами я, щоб вас спасати і вас, і щоб вас рятувати від його руки. І я дам вам милість і змилуюся над вами, і він верне вас до вашої землі. А якщо ви скажете, не будемо сидіти в краї, в цьому краї, щоб не слухатися голосу Господа Бога вашого, кажучи, ні, ми підемо до єгипетського краю, де не побачимо війни і не почуємо звуку сурми, і на хліб не будемо голодні, і там будемо сидіти. То тому послухайте тепер Господнього слова, решто Юдина. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Якщо ви справді скеруєте своє обличчя, щоб йти до Єгипту, і ввійдете, щоб чужинцями замешкати там, то станеться той меч, що ви боїтеся його, <clears throat> досягне вас там, у єгипетському краї, а голод, якого ви лякаєтеся, пристане до вас у Єгипті, і там ви повмираєте. <clears throat> Ну, здається, що можна ще шукати? Ну, Господь прямо сказав, прямо Єремія все передав і сказав мови, якщо ви лишитеся тут, все буде добре, підете туди, то, що ви боїтеся, з вами станеться тут від Вавилонського царя, то воно станеться з вами там, а тут буде все добре. Це така моя воля, не бійтеся, вас мало, але я вас захищу. Знаєте, але ми люди такі, що десь на те, що Бог говорить, ми не завжди звертаємо уваги. І говоримо самі собі, дивлячись на обставини, які нас десь підтискають, ми говоримо, що але я знаю, як зробити, я думаю, що так буде краще. І не слухаємося Бога. І сказали, що підемо і будемо виконувати все, що Господь скаже, бо каже, навіть Бога, Бога ми призиваємо на свідка, що Він буде свідком, що ти скажеш, добре чи зле, все виконаємо.
Ну, зачитаємо, що говорить єврейський народ. Ну, Господь говорить до вас, Юдино решту, не ходіть до Єгипту. Добре знайте, що сьогодні я вас остеріг, ну, застеріг і відкрив вам все. Бо ви зблудилися в душах своїх, що послали мене до Господа вашого Бога, говорячи, молися за нас до Господа Бога нашого. І все, що скаже Господь Бог наш, так перекаже нам. І ми зробимо. І пересказав я вам сьогодні, та не послухалися ви голосу Господа, Бога вашого, та всього того, з чим послав він мене до вас. А тепер знайте напевно, що повмираєте від меча, голоду та від зарази в тому місці, куди хочете йти, щоб жити там чужинцями. І сорок третій розділ, чотири вірша зачитаємо. І сталося, як Єремія скінчив говорити до всього народу всі слова Господа Бога їхнього, всі ті слова, з якими послав його до них Господь Бог їхній, <clears throat> то сказав Азарія, син Гошаїн, і Йоханан, син Кереяхів, та всі бундючні люди, кажучи до Єремії, брехню ти говориш, не послав тебе Господь, Бог наш, сказати, не входьте до Єгипту, щоб чужинцями ми замешкали там. То тебе намовив проти нас Барух, син Нерії, Неріїн, щоб віддати нас у руку халдеїв, щоб повбивати нас і щоб вигнати нас до Вавилону. І не послухався Йоханан, син Кереїхів, і все, і всі військові зверхники та весь народ Господнього голосу, щоб сидіти в Юдиному краї. Знаєте, коли людина не хоче виконувати щось, вона знайде різні причини, щоб відмовитися. А коли хоче виконати, то вона шукає можливості. Знаєте, воля Божа, можна її так розділити на, на дві категорії. Є якби прихована і є відкрита. Прихована – це те, ну, де Бог не говорить нам відкрито, де ну, не сказано до нас напряму. <clears throat> І ми шукаємо волю Божу. Ми, е, ну, де, ну, десь так приблизно, робити нам це чи не робити? Якби в Слові Боже, Божому, можливо, цього не написано, це треба прийняти рішення, от воля Божа є на це чи немає, йти чи не йти, як це було з, з єврейським народом. От вони думали, йти чи не йти, ну їм це якби приховано, ми роздумуємо про цю Божу волю, як нам поступити правильно.
Щоб не прогнівити Бога і щоб нам було добре. І оця воля Божа є прихована, але її теж ми можемо пізнати. Десь щось, можливо, е, е, як то косвенно є в, в Слові Божому написано, десь обставини нам показують, і десь брати і сестри можуть підсказати. Якщо цих три компонента збігаються, можна сказати, що це є воля Божа. Ту, яку Бог, ну, не напряму сказав Слові Божому, а є напряму, де шукати нічого не треба. Виконувати мені волю Божу чи ні? Каже, і ти мені там взяти щось чи не взяти? Бог каже, не кради. Ну, конкретно сказано. А я ще думаю, а може це не так, а може це щось по-другому. Є заповіді Божі, є Бог говорить постанови свої. Не потрібно це робити. Бо це буде порушення. Це є воля Божа. Вона у Слові Божому написано, це є відкрита воля Божа. І можна сказати, що до єврейського народу була відкрита воля Божа, тому що ну, завершеного Слова Божого тоді ще не було, і Бог говорив свою волю до людей через пророків. І єврейський народ знав, що Бог з Єремією, ну, дає йому об'явлення до народу єврейського через Єремію. Тому вони пішли до нього, вони бачили, що все, що Єремія говорив, все виконалося, все сповнилося. І в них от така виникла опять проблема, а яка ж Божа воля щодо нас? Єремія, скажи. І Єремія сказав, передав все. І вони знайшли вихід, каже, слухай, це не, сов, не співпадає з нашою волею. Ми хочемо туди піти в Єгипет, бо ми боїмося цього царя Вавилонського і думаємо, що тут буде нам, ну, нам страшно і плохо жити. Ми хочемо туди піти, а Бог каже, не йдіть туди. Не йдіть, моя воля, щоб ви були тут. І тут не співпало. І що люди роблять? Не слухають його. А все ж таки слухають своєї, ну, свого серця, своїх думок. І все ж таки вони не послухалися і пішли в Єгипет. І були в Єгипті. Можливо, для нас, як для людей, ну, так, з гріховною статурою, натурою, важко виконувати волю Божу. Але воля Божа, Слово Боже нам пише, вона завжди є добра щодо нас.
В Післанні до Римлян, дванадцятому розділі, другий вірш. «І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, <clears throat> щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість». Оце воля, воля Божа щодо нас. Вона добра, приємна, досконала, правильна. І він каже, але щоб пізнати цю волю Божу, треба перемінитися, перемінити розум, перемінитися розумом, обновити наш розум, щоб він був розум Христів у нас. Щоб ми не дивилися на волю Божу з розуму нашого, ну, нашого людського, а щоб ми дивилися на волю Божу з, ну, нашим розумом з Божої сторони. І ця Божа воля, вона для нас, людей, не може бути недобра, неприємна, недосконала. Не може бути. Тому що ми знаємо, що Господь нас дуже любить. Він і, і свій народ, єврейський народ, він теж дуже любить і всіх людей на землі. Він любить і хоче, як написано у пророка Єзекіїля, я не хочу смерті грішника, але щоби покаялися і жили. Це воля його, він не хоче смерті грішника. Знаєте, наскільки людина от пронизана, пронизана гріхом і не, не то, що не виконує волю Божу, а не хоче її виконувати. Цей же пророк Єремія в шостому розділі, в шістнадцятому вірші передає знову до єврейського народу слова. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки, де то добра дорога, то нею йдіть. І знайдете мир для своєї душі. Та вони відказали: не підемо. Я, і я сторожів був поставив над вами, говорячи, прислухайтесь до голосу сурми. Та вони відказали, не будемо прислух, прислухати, прислухуватися. Бог всячески свою волю добру хоче, ну, до людей виявити. Але люди кажуть, слухатися не будемо, робити так, як ти кажеш, ми не будемо, будемо поступати по-своєму. І, на жаль, так як є поговорка, стаємо на ці граблі знову і знову і получаємо від цією ручкою від граблів Опять же, за те, що не виконуємо волю Божу. Чи ми, чи ми, як християни, як діти Божі, як послідовники Ісуса Христа, чи ми завжди виконуємо волю Божу? Я думаю, я ні. Я думаю, що ми всі не виконуємо. Ну, я, я маю на увазі завжди, постійно, що, що сказано, те ми робимо. Ми, звичайно, ми стараємося. Я, і я вважаю, що більшу частину того, що нам говорить Господь, ми виконуємо. Ну десь ми все ж таки, е, е, ця підножка у нас є, що ми десь ми таки промахуємося. Дай Бог, щоб це було не часто, дай, щоб це, дай Бог, щоб це було мало в нашому житті, а щоб ми дійсно старалися виконати волю нашого Отця. Хоча, можливо, і ми думаємо, що вона десь нам неприємна, або так ми вважаємо, що вона йде всупереч нашим поглядам. Не будемо так, як той син, що сказав, що я виконую, а не виконав. А будемо краще, як другий. Але краще, як третій, що я сказав виконую і виконую. Оце так краще. Якщо ти пообіцяв Богу, це ти пообіцяв не людині. Пообіцяв Богу, держи і виконуй. Хай нас Бог благословить у цьому. І як би нам не було важко, ми розуміємо, що десь підключається е, наш розум, наша логіка, і десь щось в нашій логіці не поміщається, як то в Йони, да? Не поміщалося в логіки, що як це я так піду туди і буду там проповідати в тій Ніневії. Це неможливо. Але потім, через певні обставини, він все ж таки пішов і виконав волю Божу. Будемо подібні до третього сина, до Ісуса Христа, до нашого Господа. Це дійсно той, хто сказав: ти, Отче, мене посилаєш на землю, я піду і зроблю. І він пішов і зробив все ради нашого спасіння. Виконав повністю волю Отця. Хоча йому це теж було важко. Ми читаємо в Луки, двадцять другий розділ, сорок другий вірш. «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля». Знаєте, Ісусу Христу, Він знав, куди йде, знав, що має відбутися через пару годин з Ним. І Він казав, якщо можливо, хай це минеться мене. Але підкорився волі Отця і пішов і зробив. Я, це він з своєї людської сторони, ну, своєї божественної сторони, він вже давно до створення світу знав, що з ним відбудеться і яка воля буде по відношенню до спасіння людей, і що він буде приймати цю, цю волю, цю, ці страшні муки, але щоб спасти нас. То якщо у нас є якийсь, Бог нас посилає і хоче, щоб ми виконали волю Його, вона надзвичайно значно менша від волі Ісуса Христа, від виконання того, що зробив Христос. І нам це не так дорого стоїть, щоб зробити. От сьогодні ми слухали і про прощення. Це воля Божа прощати. І Він простив. І Він на хресті висів і каже, прости їм, Отче, бо не знаю, що роблять. Це воля Божа, яку тут не треба думати, а чи простити, чи не простити. Це конкретно, це відкрита воля Божа в Слові Його. Прощайте, любіть, благословляйте, піклуйтеся один про одного. Смир... Будьте смиренні. Це все напряму сказано, і не треба десь щось е, шукати, а, а хто ще щось скаже. Це Бог сказав. Тому хай Божа воля, яка б вона не була, прихована чи відкрита, щоб ми її виконували. Це є Божа воля щодо нас. І, і це нам буде добре, і наш Бог буде нами задоволений. Ми ж хочемо, щоб Він був довольний нами, так як ми довольні своїми дітьми, коли вони слухаються нас. Тому те, що Він каже нам, хай Він нам допоможе виконати. І в цьому Його прославимо наш Бог, нашого Бога. Амінь.